Ashton Kutcher прибув до Нью-Йоркського музею сучасного мистецтва на прем'єру фільму «Джобс», де він зіграв головного героя. Актор розповів, як важко йому було зрозуміти характер і думки засновника імперії Apple. За словами Катчера, спочатку він боявся, що доведеться навчитися працювати з технікою, розбиратися в схемах та роботі комп'ютера. Проте згодом 35-річний секс-символ зрозумів, що складність ролі перш за все полягає в неординарному характері винахідника.
I think everybody has
Виявилося, що психологія мого персонажа надзвичайно складна. Це не просто геній техніки, котрий завжди одягався в чорну водолазку, джинси та кросівки.
an image that's in their mind when they hear of Steve Jobs. We got the glasses and the jeans and the black turtleneck and the New Balance shoes, giving a keynote speech presenting us.
Я гадаю, Стів хотів бути одночасно і простим, і закритим. Ashton Kutcher так захопився перевтіленням у Стіва Джобса, що навіть почав харчуватися за його системою. Окрім того, актор переглянув сотні інтерв'ю і виступів комп'ютерного генія за різні періоди. Однак зрозуміти героя по-справжньому Катчер зміг лише після тривалих бесід із людьми, котрі його знали та працювали з ним протягом становлення компанії Apple. Актор Джош Гад, який зіграв у стрічці співзасновника корпорації Стіва Возняка, розповів, що Ештон практично став Джобсом, імітував його ходу, манери і жести. Сам виконавець головної ролі зізнався, він чимало перейняв від Стіва Джобса, зокрема його ставлення до публічності. Відтепер, за словами Катчера, він ретельніше приховуватиме особисте життя. Біографічну драму «Джобс» можна буде переглянути в українських кінотеатрах уже з 19 вересня.